Так, усім привіт. Ми їдемо у місто. Треба кое-кого забрати. Знімала, знімала вам відео півдня. Все змінилося, те відео не виставляю вам. Бо у нас же ж так. Може бути по одному, потім за секунду все зміниться і будь все по-іншому. Я там трохи готувала, так як у Колі сьогодні день народження, сорок п'ять років йому, я там готувала крабовий салат, олів'є, таке все. Е, кришила та розповідала, що не хотіли взагалі ми святкувати цей день народження. Е, Нікіта все переграв, прийшлося нам сьогодні поїхати там по справах, в налогову нам треба було та скупитися, та готувати. А нікого ж не запрошували, всім сказали, що ми не, не святкуємо. Все перемінилося буквально в хвилину. <laughs> Зараз поз'їжджаються всі гості і будемо святкувати. Все буквально за хвилину, да, все змінилося. Раз, два і все. Отак от плануєш одне, а міняється геть в іншу сторону все. Ну нічого. Зараз приїду, доготую. Швиденько всі зберемося та й посидимо. Приїхали ми в Маркетоп. Десь постав... О, наше місце свободне. Вільне, як завжди. О, іде звізда. Твій чоловік, тобі ж мій брат.
І що?
Привіт. Вже кота мені істерики.
А, бо ти мене забрала?
Да, вже кричить. Так, продовжую. Те, що казала, що вам не виставлю, те не виставлю, бо розповідала, що я ж готую. Це в мене крабовий салат. Це в мене олів'є. Це вже накришена, це я ж знімала, вам розповідала. Е, голубці в мене будуть. У мене смажена щучка буде. Що в мене буде? Шашличок і тушена картопля. Потрошки приготую. Зараз докришу в олів'є огірки. Бо знімала, знімала і все помінялося. А там же ж по одному вже ж розповідала вам. <laughs> А тепер все по-іншому. Так що такі справи. Так, накрили стіл, але це трошки ще. Зараз бутерброди, е, ці голубчики, картопля тушена. Ще не все доставили. Таке потрошки всього. Іменинник шашличок буде робити.
Поки гості там передишку делають. <laughs> Та вже всі кажуть, понаїдалися, о, понаїдалися. У мене такий е, гладіолус вже другий раз заквітає. Один відквітнув, а це другий. Такий гарний. Щось нос закладати почало. Почала шмаркати. Носа залажує.
Быстро как-то штука.
Ага. Вони сухі, щас швидко, да?
Угу.
Двір такий пустий, жодної машини нема. Де йди, професор.
Иди, котара, иди сюди.
<laughs> О!
Иди, котара, иди. Иди сюди. Иди до мене. Ей. Иди. Що, що, що? Дома, кать.
Шашличок. <laughs> Припахали дитину. Поливати. А мама що, теж спать пішла?
Я не знаю. Я сюди не відходив.
Дедушка спить. Бабушка теж нашла, наверное, пішла. Леся собі в літній кухні заховалася. У мене тут огірочки посходили вже, гляньте. Бачите? Вже посходили огірки. Гарні. А тут почали зав'язуватися. Ну, бачите, такі. Це пополивало їх. Трохи розкидало огірочки. Що, Вень?
О, і так, туди-сюди.
Коля вчить.
А?
Вчить. О, дедушка проснувся.
Откуда ти знаєш?
А я чую.
Ага.
Чую, щось розказує.
Що ти чуєш?
Ага.
Що ти чуєш, що ти бачиш?
Леся, ти теж спиш?
А?
<laughs> Леся каже, теж спить? Вона каже, а-а.
Може, не той виберу.
Картопля. Вариться, воно є і по двадцять. Огірки сорок.
Наташ, одне молоко скільки?
двадцять п'ять.
сто п'ятдесят.
Сколько?
сто п'ятдесят.
тридцять. двадцять п'ять. Помидоры воно даже по сімнадцять є. По сімнадцять.
Да, так. Так що
А морква скільки? Цибуля двадцять.
Ще що може сьогодні? Сейчас пойду булочку куплять, Оля. На кого? До кавуна? Пробігли там куча. Яблуки, вкусні кабачки. Дуже
Вітамінчик.
Кілограм?
По двадцять воно теж помідори. А почем цибуля?
п'ятнадцять. Так ви нема ціни на базарі.
Кавуни по десять.
А вони по десять? Так може вони везде по десять, ми ж не питали. Та пройти пи- попитати, почем кавуни. По десять. Можна взяти буде. Абрикоса шістдесят. Можна кавуна взяти. Щось я не бачу молока, ото такого перекупа.
Да.
Я не хочу молока у перекупа. Тут по десять.
Нема, нема.
А почем молоко?
двадцять п'ять, все свіже і добре, жирне.
Так, ми трошки скупилися. Взяли отака слівка по двадцять гривень. І взяли отакі ось помідори теж по двадцять гривень на аджику. Оцей перець я взяла по п'ять гривень, бо бачите, воно кінчики такі, там тільки кінчики, ну воно як на городі домашнє при цей присохло. А той перець по двадцять п'ять я взяла. Часник по шістдесят, кавун по десять. Ну, затарилися. Я Коля кажу, і на що той город? Ці слівку в банки, там воно аджика, перець також в банки. Подивлюсь, що я буду е, з тим, бо є такий, що і нерівний, такий покручений. Уже буду вирішувати, що з ним робити. А так ціліком в банки законсервую собі, та і все. А огірки потрохи там будуть наростати, по баночки буду закривати. І я вже буду спокійно. На п'ятсот гривень скупилися, ось о перця, помідор. І то, що треба. Так, ми вже вдома, покажу вам ближче. Урожай зібрали, да, Колі? <laughs> Ось такий перчик. Дивіться, який гарнюній. Гарний. Це я хочу е, ціліком в банки, щоб зимою можна було дістати і начиняти. Ось дивіться, яка слівка. Гляньте, яка гарна. Це я взяла, Коля кажу, що я пару баночок якихось закрию, а то на аджику. Він каже, та ні, це, каже, буде гріх таку слівку на аджику перепускати. Покрутись, покрутись, кажу, та да. Тоді я закрию. А отакі ось взяли на аджику. Ну вони також, вони всі плотненькі, гляньте, які вони гарненькі. Сиру аджику хочу, бо прошлий рік так і не зробила аджики сирої, Коля любить її. Це я позапрошлий рік робила її. А це такий ось перчик. Бачите, десь трошки воно таке, ну як кінчики, воно такі пришмаляні. І все такий перчик. Це в мене піде в помідори, на аджику, а то Целиком у баночки. Закатаю собі. Гляньте, яка краса. Коля каже, не сапайся, не тягайся. Оце з часником і з кавуном, оце все на п'ятсот гривень. Ну от скажіть. Стоїть ото горбатиться. Я кажу, у ті всі гроші, що ми туди вклали в той город, я б могла, говорю, поїхати отак затаритися, стать за пару днів, закатати і не морочитися з ним. Так що такі справи. Коля накривав машину. Фу. Спека сьогодні, да?
Угу.
Це я зараз буду варитися в літній кухні.
Може, на вечір.
Та ні, бо я ж хочу і аджику і все це перекатати, що ж воно буде стояти.
Ну, на, начне трошки жара спадає.
А що мені потім полночі крутиться?
Ну, так ночі легше ж. Я ж тобою буду.
Каже, я ж з тобою буду. <laughs> Я ж з тобою буду, да?
Ну,
Так, ну і такі справи. Трошки того, трошки того познімала.
наскільки легше.
Та-да. Я кажу, нам е, поїхати, ну, огірки я потрохи буду закривати свої. Може ж трохи щось понаростає. Там вчора показувала, що маленькі почали зав'язуватися. Е, нам поїхати, е, купити буряка, закрити борщової заправи і все.
То ще може помідор на томатну пасту.
Та ну, помідори брати на томатну пасту невигодно.
Чого?
Ну, потому що невигодно.
Диви.
Ті, що свої будуть спіть, буду перепускати на томатний сок, на томатну пасту. Ото буду.
Заїхав купив ти не морочу голову.
Ну, а ті теж. Може, щось же ж буде, щось, якогось томатного соку ще закрию.
Може.
Так що такі справи. Так, ну що, всім пока-пока. Нарешті я щось вам нашкребла, бо я ж кажу, знімала, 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 потім все перегралося. Це я вам уже два дні в одному відео зроблю. Нічого так особо нема, що знімати. Так що всім пока-пока, до наступного відео. А там уже буду показувати, як я перець закриваю, як я сиру аджику. Кому цікаво, будете заходити, дивитися. Трохи буде консервація, поки оце все перероблю. Так, все, всім пока-пока, до наступного відео.